Згідно 35 статті закону про поліцію, у нас проводиться операція СЗЧ.
Ну, я не СЗЧ.
А?
Ну, проводьте операцію, я до чого тут?
Здійснюється перевірка документів автотранспорту.
У вас має бути причина зупинки моя.
Ви ж пояснив причину.
Пункт який 35 статті. Ну, ви знаєте, що ви, ну, типу, зараз кажете таке, ну, типу, чесно.
Сьогодні підстава зупинки – це операція СЗЧ. Друзі, залишаємось на цьому каналі, дуже важливий контент. Працівники поліції зупиняють і починають вигадувати. Знову повертаємось до старого.
Добре.
Дарницької поліції перевірка документів, будь ласка, посвідчення водія.
Причина зупинки.
Згідно 35 статті закону про поліцію, у нас проводиться операція СЗЧ.
Ну, я не СЗЧ.
А?
Ну, проводьте операцію, я до чого тут?
Здійснюється перевірка документів автотранспорту.
У вас має бути причина зупинки моя.
Ви ж пояснив причину.
Пункт який 35 статті.
Згідно 35 статті проводиться операція СЗЧ.
Да. Нема там такого пункту, 11 пунктів зупинки.
А як операцію проводиться?
Я не знаю, з чого ви операцію проводите.
Як проводиться операція? Все досить таки просто. Ось так.
Ванцеяється на шинку. Операція, друзі, проводиться ось так.
Це говорить?
З чого ви операцію проводите цю? В цьому от районі там.
В цьому районі дані проводиться.
Ну, ви знаєте, що ви, ну, типу, зараз кажете таке, ну, типу, чесно. Я інвалід, ну.
Дякую, гарного здоров'я.
Не бачите.
А взагалі, друзі, якщо серйозно, то ми знаємо чітко, що законом передбачено статтею 35 про національну поліцію 11 підстав для зупинки транспортного засобу. Все. На цьому все. Зафіксували. Жодних підстав щодо проведення операцій СЗЧ немає. Є лише 11 пункт статті 35, який нам каже про, якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Ну, це не підходить під категорію СЗЧ. Якщо по цій підставі вони вже кажуть, то повинна бути що наявна інформація. А ми знаємо, що наявна інформація повинна бути підтверджена згідно закону України про інформацію, стаття 5. Ось вона на екрані, друзі, щоб ви розуміли, якщо працівник поліції буде казати саме про такі речі, то посилайтеся ось на цей закон. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що в нашому клубі юридичного захисту водія зараз діє акція. Якщо ти долучаєшся до нашої спільноти, то ти можеш отримати безкоштовно ось такий посібник «Зупинила поліція. Алгоритм дій». Тому встигни долучитися саме зараз і отримати надійну юридичну підтримку кожного дня без вихідних і без святкових. Це буде твій юридичний захист, така юридична страховка. Тим паче, ось цим ти завжди будеш на поготові і з нашою підтримкою клубу.
Переходь в опис під цим відео і долучайся до нашої спільноти. В свою чергу ми повинні розуміти, що перелік підстав для зупинки транспортного засобу він є вичерпним і він не може бути дописаний, вигаданий працівником поліції, оскільки всі підстави, які визначені в статті 35, є вичерпними. Існує іще один, до речі, випадок, коли може бути законно здійснена зупинка вашого транспортного засобу не згідно статті 35 закону про Нацпол. Якщо ти відкриєш постанову Кабінету міністрів 1456, визначено пунктом 10, що під час проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольно-пропускні пункти в'їзду, виїзду може бути зупинений транспортний засіб. Однак тут багато але, про які ми вже казали неодноразово, те, що таке блокпост, де він повинен бути розміщений, є визначення блокпост, є накази коменданта на відповідні блокпости, є уповноважені особи на цих блокпостах. Це все визначено постанові Кабінету міністрів 1456. Тому майте це на увазі. В свою чергу, якщо працівник поліції не може пояснити законність зупинки транспортного засобу, пояснює її тим, що це перевірка документів. До речі, перевірка документів не є підставою для зупинки транспортного засобу. Це є превентивний захід, передбачений статтею 32. Так ось, повертаючись до цього, якщо він не може довести, то необхідно зафіксувати його дані, написати на нього скаргу, залишити скаргу на телефон гарячої лінії 0800 500 202, ось він на екрані, а скарга де? Все вірно, в описі під цим відео. До того ж, все потрібно фіксувати, і ось на відео сьогоднішньому ми побачили якийсь незрозумілий, це не блокпост, це якісь фішки, які стоять на дорозі, перекриття дороги і примусове зупинення всіх водіїв на цьому місці. А чим це передбачено? Хто дав таку вказівку? Чим вона передбачена? Яким нормативно-правовим документом, наказом, кого, керівника? Що це взагалі за самоправство? Тому що такі дії, коли ти їдеш собі по вулиці, наприклад, в місті Києві або в іншому місті, і на вулиці отак посеред дороги ставляться фішки, ставиться патрульний автомобіль, працівники поліції, вони виконують якісь дії щодо перевірки осіб, СЗЧ, що таке операція, як проводиться операція, операція захвату, операція вихухарь, операція якась анаконда, ще якась. Що це за вигадки? Так все ж у нас прописано. Наші народні депутати там наприймали багато чинного законодавства, яке регулює всі механізми. Все ж прийнято. Закон чітко визначає, постанова визначає інше, нормативно-правові акти передбачають інше, КУпАП інше. Все воно прописано, все воно є. А вони чомусь вигадують. Це перевищення службових 100%. Також тут вбачаються ознаки самоправства з боку працівників поліції. Мені не зрозумілі такі дії і на що вони роблять. Необхідно завжди залишати скаргу, щоб керівництво реагувало. Може, це і керівництво так наказало робити. Но цього не повинно бути, тому що мені особисто не хочеться кожному, у кого є якесь бажання або вигадані підстави, які не передбачені в законі, щось показувати. Тому я завжди апелюю Лише нормами чинного законодавства. І намагаюсь вас навчити цьому. До речі, стосовно навчання, ти можеш придбати саме зараз мій авторський курс. Це вже третій набір «Юридичний захист водія 3.0». І це останній набір в цьому році. Що тебе чекає? Більше 30 практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, PDF-файли, де всі скарги, заяви, клопотання. Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі 30%. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі 15%. Також важлива ціна саме зараз на цей курс 2200 гривень. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції. Не забуваємо, друзі, і про те, що статтею 35 частиною 3 закону про національну поліцію чітко передбачено, що поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, яка визначається у самій статті 35 закону України про національну поліцію. Далі ми відкриваємо, знову ж таки, нагадую, закон України про інформацію, який каже, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації саме своїх прав, свобод і законних інтересів. В тому числі є Конституція, яка передбачає можливість зібрання такої інформації, фіксування відповідної інформації. Тому всі оці моменти з вигаданими операціями, вони є незаконними, і підстав для виконання тих вимог, про які каже працівник поліції, ну, їх немає. Ви повинні це вже чітко розуміти. Тому що ми неодноразово на це звертали уваги, і працівники поліції продовжують це робити, продовжують порушувати закон, тому потрібно більше залишати скарг, звертати на це увагу, щоб робилось так, як визначено законом. В свою чергу ми не забуваємо про те, що Конституція України, яка чітко визначає 57 статтею, що кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, закони та інші НПА, що визначають права і обов'язки громадян, вони мають бути доведені до відома населення у порядку, який встановлений законом. До речі, друзі, якщо вам потрібна корисна література, і ви хотіли би прокачати свої знання, щоб знати і вміти спілкуватися з працівниками поліції і захищати свої законні права, на жаль, це сьогоднішня реальність, то переходьте в наш АД-шоп, в описі під цим відео буде посилання, придбайте для себе корисну літературу, яка допоможе вам під час спілкування. До речі, звертаю увагу, незабаром, друзі, вже вийде новий методичний посібник для пішоходів. Це те, що ви дуже просили. Тому слідкуйте за новинами, переходьте в мій телеграм-канал, там публікується все те, що не виходить на YouTube. Тому комент з вас, обов'язково підписка на цей канал. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба. Знайте свої права.